Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні читаємо параграф десятий. Графіки рівномірного руху. Спортсмен, велосипед якого має спідометр, рухається по трасі. Рисунок десять один. Швидкість руху, яку показує спідометр, у будь-який момент часу дорівнює п'ять метрів за секунду. Як описати рух цього спортсмена і взагалі будь-якого тіла за допомогою графіка? Згадаємо, адже графіки руху тіл ви вивчали в курсі математики шостого класу. Пункт перший. Будуємо графік залежності шляху від часу для рівномірного руху тіла. Побудуємо графік залежності шляху, що долає велосипедист. Дивись рисунок десять один від часу спостереження. Графік шляху. Для побудови графіка виконаємо такі дії. Перше. Заповнимо таблицю відповідних значень часу Т руху спортсмена та шляху L, який він подолає за цей час. Зрозуміло, що в момент початку спостереження Т дорівнює нулю, шлях теж дорівнює нулю. За час Т дорівнює дві секунди велосипедист подолає відстань десять метрів. L дорівнює V помножене на Т дорівнює п'ять метрів за секунду помножене на дві секунди дорівнює десять метрів. Міркуючи аналогічно, отримаємо таку таблицю. Друге. Проведемо дві взаємно перпендикулярні осі. На горизонтальній осі, осі абсцис, відкладемо час велосипедиста в секундах. Так, що одній клітинці відповідатиме інтервал часу дві секунди. На вертикальній осі, осі ординат, відкладемо шлях у метрах, так, що одній клітинці відповідатиме шлях, який дорівнює десять метрів. Рисунок десять два а. Третє. Побудуємо точки з координатами нуль, нуль, два, десять, чотири, двадцять, шість, тридцять, вісім, сорок, десять, п'ятдесят. Абсциси зазначених точок відповідають часу руху спортсмена, ординати – шляху, який він подолав за цей час. Рисунок десять два б.
Четверте. З'єднаємо побудовані точки лінією. Рисунок десять два б. Отриманий відрізок прямої – графік шляху велосипедиста. Зверніть увагу, велосипедист рухається рівномірно, тому шлях, який він долає, можна визначити за формулою L дорівнює V T. У будь-який момент часу V дорівнює п'ять метрів за секунду. Тому можна записати так: L дорівнює п'ять Т в метрах, де час T задано в секундах. Рівність L дорівнює п'ять Т – рівняння залежності шляху, який долає велосипедист від часу спостереження. У разі рівномірного руху графік шляху – це завжди відрізок прямої, нахиленої під певним кутом до осі часу. Тому для побудови графіка шляху достатньо знайти шлях L для двох значень часу T і через отримані дві точки провести відрізок прямої. Наприклад, будуючи графік шляху велосипедиста, можна взяти час початку спостереження T дорівнює нулю і час закінчення спостереження T десять секунд. Рисунок десять три. Пункт другий. З'ясовуємо, про що можна дізнатися за графіком шляху. Графік шляху дає багато корисної інформації. За графіком шляху можна, перше, дізнатися про характер руху тіла. Друге, визначити шлях, який долає тіло за певний інтервал часу. Третє, визначити швидкість руху тіла. Четверте, порівняти швидкості руху тіл. Чим більша швидкість руху тіла, тим більший кут між графіком шляху та віссю часу. Рисунок десять чотири. Розглянемо приклад. Задача. За графіком шляху, який подолало тіло за чотири години, рисунок десять п'ять, дізнайтеся. Перше. Як рухалось тіло. Друге. Який шлях подолало тіло за першу годину? За наступні дві години. Третє. Якою була швидкість руху тіла на кожній ділянці? Розв'язання. Із графіка бачимо, що весь шлях складається з трьох ділянок, на кожній з яких тіло рухалось рівномірно. Графік шляху тіла, відрізки прямих. Ділянка один.
За графіком шлях, який подолало тіло за першу годину, дорівнює двадцяти кілометрам. Тому швидкість руху тіла становила ві один дорівнює ель один поділено на те один дорівнює двадцять кілометрів поділено на одну годину, тобто двадцять кілометрів за годину. Ділянка друга. За наступні дві години тіло подолало шлях ель два тридцять кілометрів мінус двадцять кілометрів дорівнює десять кілометрів. Відповідно, швидкість руху тіла дорівнювала ві два ель два поділити на те два дорівнює десять кілометрів поділити на дві години, дорівнює п'ять кілометрів за годину. Ділянка третя. Останню годину шлях не змінювався. Отже, тіло зупинилось. ель три дорівнює тридцять кілометрів мінус тридцять кілометрів дорівнює нулю. Аналіз результатів. Із графіка бачимо, що ділянка один графіка складає з віссю часу більший кут, ніж ділянка два. Тому ділянка один відповідає більшій швидкості руху тіла. Результат є цілком реальним. Пункт третій. Будуємо графік швидкості рівномірного руху тіла. Повернемося до велосипедиста, який рухається рівномірно зі швидкістю v дорівнює п'ять метрів за секунду. Дивись рисунок десять один. Побудуємо графік залежності швидкості руху спортсмена від часу спостереження. Графік швидкості руху. Для побудови графіка виконаємо такі дії. Перше. Заповнимо таблицю відповідних моментів часу Т руху спортсмена та швидкості руху В, яку він мав у ці моменти часу. Спортсмен рухався рівномірно, тому швидкість його руху залишалася незмінною протягом усього часу спостереження. Друге. Проведемо дві взаємно перпендикулярні осі. На осі абсцис відкладемо час руху в секундах, Т в секундах. На осі ординат швидкість руху в метрах за секунду, В в метрах за секунду. Рисунок десять шість. Третє. Побудуємо точки з координатами нуль, п'ять, два, п'ять, чотири, п'ять, шість, п'ять, вісім, п'ять, десять, п'ять.
Абсциси позначених точок відповідають часу руху спортсмена, ординати – швидкості його руху. Четверте. З'єднаємо точки лінією. Отриманий відрізок прямої – графік швидкості руху велосипедиста. У разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла – відрізок прямої, паралельної осі часу. Пункт четвертий. З'ясовуємо, про що можна дізнатися за графіком швидкості руху тіла. Розглянемо графік швидкості руху деякого тіла. Рисунок десять сім а. І дізнаємося про його рух якнайбільше. Перше. Протягом інтервалу часу від нуля до п'яти секунд і протягом інтервалу часу від п'яти до п'ятнадцяти секунд тіло рухалось рівномірно, оскільки графік швидкості руху відрізки прямих, які паралельні вісі часу. Друге. Швидкість руху тіла протягом останніх десяти секунд спостереження більша, ніж протягом перших п'яти секунд, оскільки друга ділянка графіка розташована далі від осі часу, ніж перша ділянка. Рисунок десять сім б. У даному випадку ві один дорівнює три метри за секунду на інтервалі часу від нуля до п'яти секунд. ві два дорівнює дев'ять метрів за секунду на інтервалі часу від п'яти до п'ятнадцяти секунд. Третє. Можна визначити шлях L, який подолало тіло. Згадайте, L дорівнює ві ті. Наприклад, за інтервал часу від п'яти до п'ятнадцяти секунд тіло подолало шлях дев'яносто метрів. L два дорівнює ві два помножено на Т два дорівнює дев'ять метрів за секунду помножено на, в дужках, п'ятнадцять секунд мінус п'ять секунд, і це дорівнює дев'яносто метрів. Цей шлях чисельно дорівнює площі заштрихованого прямокутника. Рисунок десять сім б. С дорівнює А помножено на Б дорівнює десять помножено на дев'ять, тобто дев'яносто. L дорівнює дев'яносто метрів. Парам-пам-пам-пам. Зверніть увагу, для будь-якого руху числове значення шляху, який подолало тіло, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху цього тіла. Підбиваємо підсумки.
У разі рівномірного руху тіла графік шляху – це завжди відсоток прямої, нахиленої під певним кутом до осі часу. А графік швидкості руху – це відрізок прямої, паралельної осі часу. За графіком шляху можна, перше, дізнатися, як рухалося тіло. Друге, знайти шлях, який долало тіло за певний інтервал часу. Третє. Визначити та порівняти швидкості руху тіл. Чим більша швидкість руху тіла, тим більший кут між графіком шляху та віссю часу. За графіком швидкості руху можна, перше, дізнатись, як рухалось тіло. Друге, знайти шлях, який долало тіло за певний інтервал часу. Третє. Визначити та порівняти швидкості руху тіл. Чим більша швидкість руху тіла, тим далі від осі часу розташований графік швидкості руху. Контрольні запитання. Перше. Який вигляд має графік шляху в разі рівномірного руху? Друге. Як за графіками шляхів двох тіл порівняти їхні швидкості руху? Третє. Який вигляд має графік швидкості рівномірного руху тіла? Четверте. Як за графіками швидкостей двох тіл порівняти їхні швидкості руху? П'яте. Як за графіком швидкості руху тіла визначити шлях, подоланий тілом? Вправа номер десять. Перше. За поданими на рисунку один графіками швидкості руху трьох тіл з'ясуйте, як рухались ці тіла. Яке тіло рухалось найшвидше? Друге. Ягуар, наздоганяючи здобич, може короткий час рухатися зі швидкістю двадцять п'ять метрів за секунду. Побудуйте графік швидкості руху ягуара за п'ять секунд спостереження. Покажіть на графіку шлях, який долає ягуар за цей час, і визначте цей шлях. Третє. На рисунку два зображені графіки шляхів для пішохода, велосипедиста і трактора, які рухаються зі швидкостями чотири, дванадцять і двадцять чотири кілометри за годину відповідно. Який із зображених графіків якому тілу відповідає? Побудуйте графіки швидкості руху зазначених тіл. Четверте. Розгляньте графік польоту орла. Рисунок три. І визначте А.
Який шлях подолав орел за час спостереження? Б. Скільки часу орел відпочивав? В. Яку відстань подолав орел за перші двадцять п'ять секунд спостереження? Побудуйте графік швидкості руху орла. П'яте. Розгляньте графік швидкості руху тіла. Рисунок чотири. І дізнайтесь: А. Як рухалось тіло? Б. Якою була швидкість руху тіла на кожній ділянці? В. Який шлях подолало тіло? Побудуйте графік шляху цього тіла. Шосте. Придумайте графічну задачу на рух із життя ваших улюблених героїв мультфільмів. Розв'яжіть її та оформте на окремому аркуші. Сьоме. Із рівняння В дорівнює L один плюс L два поділено на T знайдіть А. В, якщо L один дорівнює п'ятнадцять метрів, L два дорівнює двадцять метрів, T дорівнює десять сантиметрів. Б. Т, якщо L один дорівнює один кілометр, L два дорівнює дев'ять кілометрів, В дорівнює чотири кілометри за годину, В L один, якщо L два дорівнює сто метрів, Т дорівнює п'ять хвилин, В дорівнює двадцять п'ять метрів за хвилину.